Говори.
Ерпатре божественні вуста. На дорозі скарабеї котять глиняну кульку поперек дороги до пісків.
Кажи далі.
Як вимагає поклоніння святому зображенню сонця, я затримав колону.
Бачу, ти справді благочестивий єгиптянин, хоч риси у тебе хевські. Ми не підемо цією дорогою, щоб не роздавити священих жуків. Пентуер, тією ущелиною ми можемо обійти піски?
Можемо. Ущелина тягнеться милю.
Велич моєю. А це моє військо. І ось там найвеличнішими спорудами повинні стати святині жерців. Така воля його величності. Не міг мій батько воліти, аби його армія обходила святих жуків, бо головним правителем війни є жрець.
Він великий воїн.
Який він воїн? Святий міністр війни. Що то є за армія, де найкращим є найманий лівійський корпус?
Що ти тут робиш?
Хотіла побачити військо.
А хто ти?
Я Сара, дочка господаря маєтку.
Воїн.
Поводився ти, як і годиться синам фараонів. Завдав удару першим. Коли б на вашому боці знайшовся такий же норовистий спадкоємець, чим би скінчилися маневри?
Не чіпай молодого воїна.
Солдати, я обіцяю вам і богам, що наші військові колісниці підкорять асирійців. Сьогодні боги дали мені радість командувати такими, як ви. А моя воля, щоб ви разом зі мною поділили мою радість. Тому призначаю на поділ між усіма п'ять талантів.
Я радий, Рамзесе, що ти повернувся здоровий після тривалої дороги.
Хай живе вічно ваша величність, життям своїм наповнюючи весь світ.
Мої військові радники розповідали мені про твою розсудливість. Справи твої не залишаться без винагороди. Ти отримаєш десять талантів, великий ланцюг і два лівійські полки, щоб проводити заняття.
Ти смутний, мій велителю. Ми вдвох уже добу, а ще жодного разу не бачила я твоєї посмішки. Турботи, як скарби, віддані на зберігання. Ми оберігаємо їх самі, навіть сон не йде.
Мудреці вчать, жоден чоловік не може відмовитися від почестей заради жінки. А в важливих питаннях жінка допомогти не зможе.
Можливо, вона не кохає так, як я тебе, велителю.
Розвеселити.
Płacz jest pierwszym głosem człowieka na tej ziemi.
Ти так вітаєш мене, мамо, що я не знаю, як сказати про моє прохання.
Мабуть, тобі потрібні гроші?
Йдеться про десять талантів.
Це твоя єврейка така вимоглива.
Ні, я обіцяв війську винагороду і не можу її виплатити.
Будь обережний, Рамзесе. Знай, що дочки цього народу воліють вмерти, ніж опинитися на ложі іншого чоловіка. Коли вони і віддаються полководцям, то лише з якоюсь своєю метою. Або щоб убити.
Ці плітки розносять жерці.
Отже, це правда, що ти ворог жерців. Ти ж їхній найулюбленіший учень.
Поки у мене лише сліди від їхніх палиць.
Дід твій Рамзесе був головним жерцем.
Саме тому, що дід мій був жерцем і батько мій правитель, я не терпітиму влади Херихора.
Не бачу в тобі майбутнього правителя Єгипту. Коли проженеш жерців, то хто у тебе залишиться? Перед твоїми очима. У верхньому і нижньому краї, а хто за кордоном?
Жерці будуть моїми слугами, а не міністрами.
Тільки завдяки їхнім молитвам твій батько править тридцять три роки, і йому вдалося уникнути багатьох воєн, які б могли виявитися згубними.
Для жерців.
Для держави. Чи знаєш ти, що сталося з нашою скарбницею?
Знаю, знаю. Але одна лише вдала війна за Сирією може залити золотом нашу скарбницю, як повінь Нілу наші поля.
Ні, Рамзесе, ти ще дитина. Навіть не можна вважати гріхом твої безбожні слова. Благаю тебе, покинь єврейку і попроси жерців. Можливо, вони тобі позичать.
Волію взяти у фінікіян.
Роби, як знаєш. Але пам'ятай, що в цій країні бачили смерть фараонів через кілька місяців правління і падіння династій правлячих народами.
Бо ті фараони заради кадила забували про спис.
Твоя тих берегів, які так люблять наші фінікійські кораблі. Коли благородний Тутмос сказав мені, що ти, найдостойніший велителю, хочеш бачити мене, твого раба, така радість розлилася в мені, що коли я сюди їхав, то не дозволив би того слів. Подарував перстень тому рабу, який наливав мені воду. Звідки походить ця срібна посуда?
Ty, który tu wszedłeś, czy wiesz, co mówi znak na naszych świątyniach?
Ти, який прийшов сюди, чи знаєш ти, про що мовлять знаки на наших святинях?
Kula jest obrazem świata, na którym mieszkamy, a skrzydła wskazują, że świat ten unosi się w przestrzeni jak orzeł, a dwa węże przypominają nam historię, że kto by zdradził tę wielką tajemnicę, umrze podwójnie ciałem i duszą.
Куля – це символ світу, в якому ми живемо, а крила, що ми линемо в простір, як орел, а дві змії нагадують, що той, хто викаже велику таємницю, помре двічі, тілом і душею.
W imię Wszechmocnego
В ім'я великого Бога,
Ojcze Niebieski, łaskawy i miłosierny,
Отче Небесний, милостивий і добросердий, очисти душу мою, даруй своєму недостойному слузі благословіння і поклади свою руку на мої непокірні плечі і покажи свою силу.
ześlij na niegodnego sługę swego błogosławieństwo i wyciągnij wszechmocne ramię na duszy buntowniczy, abym mógł okazać moc Twoją. Otom jest ja potężny i wywołuję was i zaklinam, przyjdźcie tu posłuszne.
Тому я і є сильний. І закликаю, прийдіть до мене, слухняні.
W imię gwiazdy, która jest słońcem, przez ten jej znak, przez chwalebne i straszne imię Boga żywego.
Подивіться на зірку, яка зветься сонцем. Через цей її знак, через славне ім'я Бога живого.
Ty jesteś Mefres, arcykapłan świątyni Ptaha.
Ти, Мефресе, верховний жрець святині Птаха.
Ty jesteś Pentuer, prorok świątyni Amona.
Ти, Пентуере, пророк святині Амона.
Ти верховний жрець Херихор.
А ти, Бероесе, верховний жрець і посланець вавилонський, прихід якого був провіщений ще рік тому.
Я несу вам слова нашої спільної батьківщини, суть яких мудрість.
Буду коли-небудь фараоном, як Рамзес Великий.
Рейкою.
Царевич не був би нащадком верховних жерців і фараонів, коли б не рвав вудила, накинуті на нього нашим законом і нашими звичаями.
Коли б він не сидів у цій шкаралупі, я б наказала її розбити.
Це гарненьке і дурненьке створіння, яке не може ані думати, ані вплинути на царевича.
Хай би твоїми устами говорив Мамон, всевідаючий.
Будить.
Це Рамзес.
За чим ти прийшов?
За світлом мудрості.
Яке ти маєш право?
Я отримав призначення.
Хай при вході сюди мир оселиться в твоїй душі, в ім'я того, хто створив усе. Іди за мною.
Воїн. Наші воїни перемагали. Наші фараони увічнювали свої імена навіть на берегах Євфрату. А наші селяни, як скотина, носили за ними ношу і воду, вмирали в дорозі тисячами. А тим часом дикі піски поглинали наші землі.
Бог говорить твоїми устами, Пентуере. Наші тріумфальні війни стали могилою Єгипту.
Я, Саргон, полководець і родич могутнього царя Асара, прийшов, аби привітати тебе, наслідника наймогутнішого з фараонів, і на знак вічної дружби вручити тобі дари.
Государю, Саргон чекає милостивої відповіді.
За яким правом він говорить зі мною, як з рівним?